Шестеро людей загинули в Шевченківському районі столиці. Там пряме влучання в житловий будинок. Про це повідомляє мер Києва Віталій Кличко. Всього в місті 19 потерпілих, 8 з них в лікарнях. Наслідки нічної атаки по районах столиці вже відомі. У Голосіївському районі пошкоджено бізнес-центр, два автомобілі. В Деснянському районі вирва утворилася у дворі житлового будинку. У Святошинському районі пошкоджено вихід зі станції Святошин і зупинкою. Тут я хочу наголосити про те, що у зв'язку з цим змінено графік і маршрути низки тролейбусів і автобусів. Тому якщо ви живете в столиці, будь ласка, звірте свої маршрути на EasyWay або на сайтах відповідних комунальних підприємств. В Солом'янському районі повністю згоріла будівля спортивно-оздоровчого комплексу Київського політехнічного інституту. Там розташовувався, зокрема, басейн, зали гімнастики, аеробіки. На місці працюють рятувальники ДСНС. Станом на зараз інформації про потерпілих немає.